Евгения Косовца жена, а я Александра Косовца.
Євгенія Косовця, а Вікторія Олександра Косовця.
Це брати, да?
Це брати.
Да, да.
А скільки їм років?
тридцять і тридцять два.
Угу. Це одні з чотирьох, яких судять.
Да.
Підозрюваних, так.
Що вам чоловіки розповідали про цей інцидент? Що вони побили офіцерів і що бійка зав'язалася?
Справа в тому, що ми цього не знаємо, це по-перше, ну в якому плані не знаємо? Ну, поки йде слідство, я думаю, що і не треба цього багато розголошувати, але наші чоловіки участі там не брали. Оце все, що я вам можу сказати.
А з чого ви впевнені, що вони там, ну, не були там?
Ну, тому що я дуже добре знаю свого чоловіка.
Угу.
То їх підставили ж?
Можливо, можливо, обізналися. Я ж уже не знаю, це запитання до, дво, до тих потерпілих.
Дело в том, что там было очень много человек. Там было от пятнадцати до двадцати человек, а выбрали четверых.
Навіть самі підполковники стверджують, що там була, е,
Нашли козлов отпущения, все.
ну, от таке враження складається, чесне слово.
Просто-напросто.
І по-іншому я не можу сказати.
А с другой стороны, если побили подполковников, значит, они, наверное, где-то заслужили.
Угу.
Что это за командование такое, которых рядовые бьют?
А що це за взагалі за заява прокуратури? Заява прокуратури, це вже пройшло по дитинцю.
Что они боятся.
Вони бояться, офіцери бояться свого сп-, що це? Про яку війну можна розмовляти?
Поэтому они должны сидеть в СИЗО.
Як це взагалі? Що вони півроку їх не боялися тепер?
На войне что они делали, если они боятся своих рядовых?
Угу.
Что это за командование такое? Значит, убрать их.
Ну, справа в тому, що я ж не можу стверджувати, як там, що було. Не знаю, я не причини бійки, серйозно не знаю. І мені здається, що це робота прокуратури, хай вони розбираються. Я не ко-, не хочу сказати, що там погане якесь командування. Ну, можливо, просто обізналися. Ну, виставте сорок три чоловіки і виберіть когось. Якщо вони всі однакові, всі в формі і всі стоять у рядочок, і тим паче, що кажуть, що оця бійка сталася, коли було темно.
Все в одинаковой форме.
Ну, вибачте, ну давайте вистроїмо зараз п'ятдесят чоловік і виберіть, кого ви там бачили, коли вас б'ють. Я не ко-, не хочу нічого ні на кого поганого сказати, але от така склалася картинка, що ну таке чувство, що тих два взвода хочуть присануть хорошо і все. Більше я інших слов не нахожу.
Так, а за, а за що, на вашу думку?
Ну тому що вони хотіли, найбільше говорили про ротацію. І це вже всі знають. Ці два взвода найбільше, це боліло всім.
Угу.
Але ці два взвода о-, озвучували це найчастіше, от і все.
А их кормили завтраками.
Да, оце якби їх
А це...
Им пообещали двадцать девятое сентября.
не годували завтраками.
Все ждут двадцать девятое сентября ротация. Тут сорок первый батальон, тринадцатый батальон. Люди психологически настраиваются, что они едут домой, к детям, к женам. Мы также настраиваемся. Все ждем двадцать девятого сентября. двадцать девятое приближается, все, переносится на октябрь. пятнадцатое десятое. Приближается пятнадцатое десятое, переносится на двадцать пятое октября. Приближается двадцать пятое, переносится на ноябрь. Так это какая человеческая психика выдержит это? Вы уже сразу, сразу скажите, что, ребята, вы будете до конца ноября Пожалуйста, не настраивайтесь. Нет, они их кормят, кормят, кормят. Конечно, люди будут подходить и спрашивать, так а шо, а как, давайте домой.
Тим більше, що там вони пробули півроку.
Тем более им изначально сказали д- полгода, до сентября месяца.
Півроку, навіть якщо, навіть якщо там була якась, можливо, щось і сталося, так ви ж давайте враховувати психологічний стан цих вояків, а не на всю Україну обізвали, а розказувати, що вони себе зарекомендували не з кращого боку.
Рассказывать, что они плохо себя зарекомендовали.
Вибачте, хай прокурор отам побуде півроку, а, а не заявляє проти в ямах, посидить під градами, повитягує на собі своїх поранених.
В ямах посидит под градами. Или когда на твоих глаз- глазах убивают человека, полголовы сносит. А потом он будет рассказывать.
А потім прийде, і я, потім я йому дам характеристику.
Угу.
Хорошу чи погану з місця.
Що, що ви хочете зараз у суді добиватися?
Ми хочемо добиватися, що це таке. Їх уже якого, який раз садять.
Справедливости.
Третій раз. Ви прослідкуйте хронологію. Це яка психіка може витримати? Це вони пробули півроку, щоб це їх тепер так мордувати? За що?
А зараз вони де перебувають?
Зараз в СІЗО, мій чоловік в СІЗО. А, а Олександра Косовця відпустили на особисту, під особисту відповідальність.
В военной части.
Поясніть, як так може бути? Я не розумію чогось у нашій державі. Чому ми когось садимо у СІЗО, а, а інший суддя вирішив, що можна...
А дело одинаковое.
Справа ж то одна, одного брата посадили, іншого відпускаємо під особисту відповідальність. В чому причина? Я, я не розумію цього.
Угу.
А яка там стаття і що інкримінує?
Стаття, е, частина третя, стаття чотириста п'ята. Як же ж воно там звучить правильно? От не пам'ятаю. Нанесення тяжких тілесних вищому, да, керівництву, щось в
Побои.
Що суди
Угу.
такому плані.
попередньої інстанції десь проходили, і що вони вирішили?
Були суди. По-перше, їх затримали незаконно. Перший раз їх затримали, тут взагалі дуже цікава така хронологія. Драка була, ну, бійка. Наскільки вона там була, не була, це хай з'ясовує вже слідство. Вона була четвертого числа. Хлопців наших затримали п'ятого ввечері. На всю Україну оголосили, що вони були п'яні. Що це була п'яна драка. Вибачте, на яких основаннях ви це заявляєте? Хтось робив експертизу чи як?
Угу.
Ла, добре, опускаємо. Їх затримали п'ятого, потім сьомого числа, ми взагалі зв'язку не було в нас, два дні в нас не було з чоловіками зв'язку. Потім сьомого числа суд. Їх, відпо... їх відпускають як незаконно затриманих. Потім десятого числа суд знову в Деснянський, це все суд, їх знову закривають е, в СІЗО, всіх чотирьох. Один і той же суддя, всіх чотирьох садимо в СІЗО. Добре. Потім е, ждемо апеляцію, випускають по апеляції, випускають всіх чотирьох, але причина, що там було процесуально не дотримано в попередньому суді, процесуально не так було дотримано е, процедури проведення. Далі на черзі наступний суд. Е, Кладкевичам вдалося зібрати суму, вони його забрали під заставу, витягли звідти. Олександра відпускає суд, відпускає під особисту відповідальність. Артюшенка і Косовця молодшого садимо в СІЗО. Ви, це що таке, вибачте? Це, це як це?
Потому что их боятся.
І всі, і за, це взагалі, це, Це все, що, все, що можна сказати про нашу взагалі державу.
Да.
І ви розумієте, що якщо бажання було мого чоловіка ще їхати, когось захищати, оце після цього, як вони його туди-сюди потягають, я не знаю, які, які можна мати нерви, щоб пережити отам усе, а потім ще оце все переживати отут.
Угу.
А всі четверо з Михайла Коцюбинського.
Зрозуміло.
Всі четверо.
Ще, ще нема.
Да,
Нас було багато.
Девушка, отходим.
Мужчини, підходьте, мужчини.